Відвлікайтесь.
Дівчатки, всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, прийшли до нас люди з Горгаза. Заключати договор.
Не договор, а заява.
Заява, а що, це хіба не договор? Заява.
До договору.
Заява до договору про підведення газу. Я спочатку не хотіла це все.
Розподіл газу.
Розподіл газу. Сказали, що в одних областях вже нема, у других є. Ну ладно, я согласилася. Дівчатки, ну це якийсь концерт безплатного театру. Дивіться, ось. О. Це дають, я то саме підписала, навіть нема з собою копії. Ну і де я буду шукати потім, що я оце підписувалася? Хто знає, скажіть мені, будь ласка, по цьому поводу, чи є ще в когось отакі оце підписи? Оце перший раз я сталкуюсь. Потім де кого шукати, поняття я не маю. Оце у мене отаке відео. Скажіть, хто-небудь знає ще про оце отакий договор безпардонний, як оце зараз нас взяли. Прислали людину і все. І сказали, оце заключіть і все. Не заключити цей договор, ще прийдуть, одріжуть. І скажіть, хто з цим всім сталкувався? Буду дуже вам вдячна. Пока.